Чи розумієш ти, дитино, що моя любов до тебе ніколи не скінчиться? І твоя любов до мене також. Дороге моє дитя, я знаю, що ти вважаєш довіру людям непростою справою. Інші гідні довіри лише тоді, коли вони перебувають в моїй любові. Я можу довіряти тобі, коли ти перебуваєш в моїй любові. Я знаю, що тоді ти здійсниш мої наміри і зробиш те, що я скажу. Я не прошу тебе бути безглуздим. Будь мудрим, як змій, і простий, як голуб. Ти знаєш, за свідченням мого духа всередині себе, коли люди не варті довіри, так само, як знав Ісус. Він не довірявся людині. Тому мій дух дасть тобі свідчення, дитино, про те, коли довіряти людям безпечно, а коли треба остерігатися їх. Ісус не довіряв себе кожній людині. Ти повинен любити тих, у кому ти хоч і сумніваєшся, і давати їм зрозуміти, що вони гідні довіри, і любити, як Ісус любив. Але не роби себе вразливим для людей. Небезпечно бути вразливим для критичних, вольових, незалежних людей. Їм не слід довіряти, вони поранять тебе і завдадуть тобі непотрібної шкоди для твого життя. Довірся мені, дитя моє, я завжди дам тобі взаємини, які потрібні тобі, де ти зможеш ділитися своїм серцем з іншими, і це буде безпечно. Ті, з ким це безпечно, це ті, хто перебувають у моїй любові. Довіряй мені, я покажу тобі, як любити кожну людину, яку я приводжу до тебе. Я називаю тебе дитя, тому що це те, хто ти є, моє дитя. Я назвав тебе на ім'я і зробив тебе моїм, за рішенням і вибором моїм. Ти відгукнувся на моє кохання, але ініціатива була моя. Тобі все це дивно, правда? Моя любов до тебе не сентиментальність, вона робить позитивні результати в твоєму житті. Ти більше не та людина, якою ти був. Ти нове творіння, дитя моєї благодаті. Я даю тобі благодать, тому що я вибрав тебе робити. Іноді, моя люба дитина, ти відчуваєш сором, бо знаєш, що не відповідаєш тому, чого я хочу. Тому ти не хочеш наблизитись до мене, щоб я раптом не вимовив тобі, не виговорив тобі. І однак, коли ти звертаєшся до мене, ти завжди зустрічаєшся з любов'ю і ніколи з суворістю. Чи було так, щоб я махнув на тебе рукою? Чи бувало так, щоб я відкинув тебе через те, що ти в немилості у мене? Ні, дитя моє, я зберігаю свою любов до тебе. Це сильне, надійне і вірне кохання, яке ніколи не підведе. Так, є моменти, коли мені потрібно було дисциплінувати тебе. Є моменти, коли ти не знав близькості моєї присутності, бо вибирав ходити своїми шляхами, а не моїми. Але я ніколи не віддалявся від тебе. Я з тобою завжди, як обіцяв.
Дорога моя дитино, я дисципліную в любові. Але ти мусиш зрозуміти, що мій намір не завжди дисциплінувати тебе. Я роблю це, коли потрібно. Я набагато більше люблю надихати, ніж дисциплінувати. Я дисципліную тебе тільки тоді, коли ти справді грішиш і бунтуєш, навмисно роблячи те, що я казав тобі не робити. Ти вперто відмовляєшся покаятися. Тоді я часом даю тобі зрозуміти, що я святий Бог, я твій Господь, і ти не повинен ставитись до мене або до мого слова легковажно. Але коли ти згадуєш своє життя з тих пір, як я став твоїм Господом, було дуже небагато таких випадків, щоб повернути тебе на послух мені. Будь-який люблячий батько карає свою дитину, коли потрібно. Чи розумієш ти, дитино моя, що якщо ти шукаєш мого царства і праведності, у мене, напевно, не буде жодних причин карати тебе. Навпаки, моя обіцянка, що все додасться тобі, тобто повна протилежність. Ти зазвичай усвідомлюєш, коли завинив, і я можу легко виправити тебе. Коли між нами щось не гаразд, мій Святий Дух змушує тебе почуватися незатишно. Зазвичай ти звертаєш увагу на те, що я говорю, навіть якщо на це може знадобитися чимало часу. Іноді потік благословення у твоєму житті висихає на якийсь час. Це не покарання, а дисципліна, щоб повернути тебе на те місце, де я хочу, щоб ти був. Я чиню тиск на твоє життя тільки коли це потрібно для твого власного блага. Все, що я роблю, це тільки для твого блага. Я нав'язую часи випробувань і повертаю їх на користь тобі й собі. Ти не завжди розумієш це, правда? Дорога моя дитино, часи випробувань творять і надихають твою віру, бо вони вчать тебе покладатися на мене. Я абсолютно довів і доводжу, що ніколи не підведу і не кину тебе, якою б не була ситуація. Іноді у твоїм житті є складні проблеми. Хоча ти молишся так багато про це, вони стоять на місці. Але я Бог ідеального розкладу. Я знаю точно, коли та як зустрітися з тобою. Ти помітив, скільки разів ти бував у правильному місці та у правильний час, щоб почути особливу проповідь, і мій дух рухався так, що це було спеціально для тебе. Такі моменти не є випадковими збігами. Це не випадковість. Це свідчення того, що я запланував деталі твого життя.
Я хочу вести тебе і забезпечувати тебе, але ти не завжди слухаєш те, що я говорю. Я даю простий наказ, і ти сумніваєшся, чи ти можеш чути мій голос так ясно. Ти думаєш, що я хочу зробити так, щоб тобі було важко чути мене? Навіщо мені це робити? Я знаю, як тобі говорити, і я вчу тебе пізнавати мій голос. Віра приходить від слухання мене. Але скільки разів я звертався до тебе, а ти не слухав того, що я говорив. Пізніше ти думав, мабуть, це був Святий Дух. Я хочу, щоб ти усвідомив, дитино моя, що ти чуєш таки мій голос. Я не бурчу на тебе, як це робить ворог. Це постійне бурчання ніколи не йде від мене. Я говорю м'яко, моє слово до твого серця. Ворог кричить на тебе і намагається заглушити мій голос. Ти не повинен слухати його крики. Слухай мій тихий, спокійний голос. Мені легше чути тебе, аніж тобі мене. Тож навіщо думати, що я не слухаю твої молитви? Ти думаєш, що я надто зайнятий? Чи ти уявляєш, що ти недостатньо важливий для мене, щоб я помітив тебе? Чи може хтось бути важливішим для мене, ніж один із моїх дітей, якого я всиновив? Я не знаю нікого важливішого, ніж ти. Це дивує тебе. Що ж, це не повинно дивувати тебе, дитина. Розумієш, я вважаю кожного з моїх дітей важливим. Один не є для мене важливішим, ніж інший, тому що я люблю кожного однаково. Тому перестань думати, що ти не маєш значення. Мені не подобається, коли ти думаєш, що ти незначний. Я хочу зробити великі зміни в тобі. Я хочу зробити великі зміни разом із тобою. Ти знаходиш важким повірити у це зараз. Знаєш чому? Ти боїшся підвести мене. Ти боїшся, що не почуєш мене правильно, або якщо почуєш, то зрозумієш мене неправильно. Чи не здається тобі, що я знаю свою справу, дитино? Якщо я, Господь Всемогутній, то попросив би я тебе зробити щось, що змусило б мене підвести тебе. Я не такий. Я хочу бачити, як мої діти досягають успіху. Я не попросив би тебе робити щось надто важке для тебе. Я вибрав би замість тебе когось іншого. Чи бачиш, я найкращий кадровик. Я завжди призначаю правильну людину на правильну роботу. Часто твоя реакція робити щось, про що я тебе прошу, негативна, тому що ти думаєш, що ці дії не можна зробити твоїми природними силами. Але все, про що я прошу тебе, можливо, тому що я дав тобі мого духа. Все можливо, якщо ти віриш. Ти віриш мені, правда, дитина? Я знаю твої здібності. Не думай, що я дивлюся на тебе тільки як на людину, що має потенціал. Що мені подобається в тобі, то це те, що ти реалізований потенціал. Я можу бачити плід, який я зробив у твоєму житті. Це віддає мені славу. Так, дитино, ти віддаєш мені славу.
Дороге моє дитя, ти помітив, яка ніжна моя любов до тебе? То навіщо ж боятися покарання від мене? Чому ти боїшся, що зустрінеш моє невдоволення, якщо зазнаєш невдачі? Часом ти розчарований у собі, дитино, але я ніколи не зневіряюся в тобі. Я знаю, коли ти зазнаєш невдачі. Це правда, що я був незадоволений деякими з тих дій, які ти робив і говорив, але в мене немає невдоволення тобою. Ти дуже дорогий для мене. Іноді ти почуваєшся неважливо духовно, емоційно і навіть фізично. І перша твоя думка – запитати себе, що ти зробив такого, що викликало моє невдоволення. Ох, дитина моя, так жити не можна. Ти можеш бути не в ладах із самим собою, але це не означає, що ти не в ладах зі мною. Фактично, зазвичай, коли з тобою таке відбувається, я завжди поряд з тобою і чекаю, щоб ти звернувся до мене і прийняв мою ніжну любов. Коли ти зробиш це, ти зрозумієш, що турбувався даремно. Дороге моє дитя, я хочу обійняти тебе моїми обіймами любові. Я притягую тебе близько до себе. Ти моє задоволення. Як ти думаєш, закликав би і вибрав би я тебе, якби не хотів тебе? Коли ти вагався в страху, я лагідно наполягав. Якби я не наполягав, ти втратив би величезне благословення, правда? Нема такої частини твого життя, дитя моє, яке не хвилює мене. Я пообіцяв освятити тебе повністю, дух, душу і тіло, і виконаю цей намір. Моя любов робить тебе чистим. Я говорю моє слово прощення тобі, і ти почуваєшся вільним. Я торкаюсь до твого життя моїм духом, і ти почуваєшся чистим. Я зцілюю тебе, і ти почуваєшся здоровою людиною. Все, що ти приймаєш від мене, робить на тебе цю дію, що очищає. Коли ти боїшся, ти почуваєшся нечистим. Ти стискуєшся, боячись, що проблема в тобі. Ти думаєш, що ти такий нечистий, що не можеш приймати мою любов, благословення і зцілення. Я хочу, щоб ти був чистим, відчував себе чистим і виглядав чистим, тому що ти випромінюєш моє святе життя. Я не можу дати нічого нечистого. Плід, зроблений моїм духом у твоєму житті, добрий, чистий і здоровий. Я отримую задоволення від тебе, дитино. Я отримую задоволення, знаючи тебе. Я отримую задоволення, люблячи тебе. Я отримую задоволення, перебуваючи з тобою.
Я отримую задоволення, даючи тобі. Я отримую задоволення, слухаючи тебе. Я отримую задоволення від твоїх пісень хвали. Я закоханий у тебе, дитино. Є багато способів, якими я можу глибше увійти в твоє життя, щоб звільнити тебе від страху та догодити мені. Це насправді страх перед собою. Ти дуже боявся себе, чи не так, дитино? Чи ти можеш бачити роботу, яку я роблю в тобі зараз, щоб звільнити тебе від цього страху? Як ти можеш любити себе, якщо ти боїшся себе? Дорогоцінна дитино, дякую тобі за те, що ти дозволяєш мені любити тебе. Дякую тобі за те, що ти дозволяєш мені увійти глибше у твої потаємні місця. Ти не розумієш усього, що я роблю в тобі. Це не важливо. Достатньо знати, що я розумію тебе, що зцілю тебе і роблю тебе цілим і неушкодженим. Ті дні, коли ти ховався від мене, скінчилися, правда? Тобі більше не потрібно робити цього, правда? Люба моя дитино, дороге моє дитя, було багато разів, коли я так хотів давати тобі, але ти тримався на відстані від мене. Як мені приємно, що ти більше цього не робиш. Ти не тільки дозволяєш мені торкнутися твого життя моєю любов'ю, але ти дійсно хочеш, щоб я зробив це як ознака величезної зміни в тобі. Ти починаєш довіряти моїй любові, правда, дитино? Ти починаєш бачити, що боятися не треба. Я всім серцем зацікавлений у найкращому для тебе, і кожен дотик мого духа любові робить тебе святішим. Я люблю тебе, дитино. У моїм мирі є насолода, правда? Ти помітив, що тепер ти можеш справлятися з ситуаціями, які раніше викликали б у тебе всередині сум'яття. Це тому, що ти починаєш бачити речі так, як бачу їх я. Ти почав слухати мій голос, а не ворога. Дуже ніжно я рухався в твоєму серці, щоб ти віддався мені повніше. Це добре. Ти можеш надихати інших, відкриватися мені, глибше входити в обійми моєї любові, приймати від мене. Дорога моя дитина, ти пам'ятаєш, як тобі здавалося, що ти маєш бути постійно активним для мене? Тобі давало задоволення те, що ти робив щось для мене, але який був плід від цього? Ти будеш більш плодоносним, якщо будеш у мені і даси мені перебувати в тобі. Не намагайся справити враження на мене або на інших своєю діяльністю чи благочестям. Ти поступово засвоюєш той урок, що коли ти приймаєш від мене, ти стаєш більш схожим на мене. Тобі знадобилося багато часу, щоб по-справжньому зрозуміти це, але я радий, що ти знаєш це зараз. Ти хотів би бути справді корисним мені. Ти хотів би знати, що мені буде завгодно насправді і як би ти міг прославити мене.
Дозволь мені любити тебе, і тоді любов виливатиметься з тебе. Дозволь мені давати тобі, і мої дари виливатимуться через тебе. Це насправді дуже просто, правда, дитя? Ти помітив, що вода ллється з водоспаду вниз. Вона ніколи не йде нагору. Моє кохання постійно ллється на тебе. Воно точнісінько, як цей водоспад. Я не можу зупинити її, щоб вона не лилась на тебе. Вона не може піти нагору і залишити тебе. Вона може тільки сходити на тебе. Стій під цим водопадом моєї любові та приймай.